Так, як завжди, пробуємо провести проводимо наш експеримент, де я, викладач теоретичного курсу, розв'язую один білет, як в сервісному центрі, і намагаюся зробити якнайшвидше. Рекорд був у мене трішки менше, як 2 хвилини. Хочеться його побити, але якщо помилююсь, то не засуджуйте мене строго. Запускаю. Так, чи дозволено особистим рухатися автомагістралями заборонено? В яких випадках встановлюється такий розпізнавальний знак, у разі перед небезпечним виступає заборонити транспортний засіб через оце от. Так, це який зображений дорожній забороняє зупинку транспортних засобів, знак 5. Так, даною вертикальною дорожньою розміткою це третє. Так, де саме необхідно вмикати денні ходові вогні на автомагістралях на всіх дорогах поза населеним пунктом. Так, чи дозволено дію виконати розворотом так, як показано на малюнку, дозволено. Чи дозволено розпочати обгін в цій ситуації заборонено. Так, з якого місця дозволено виконати зупинку місці А. Так, з яким способом водій може бути проінформований про вмикання зеленого сигналу будь-яким з перерахованих? Сьогодні було таке в нас. Приїжджайте на перехрестя, ви повинні дати дорогу фіолетовому автомобілю. Чи дозволяється транспортним засобам виконати розворот на автомагістралі забороняється. Чи повинна особа, яка навчається водій, повинна обов'язково знати правила дорожнього руху? Так, тут слідство через перелому шийного відділу хребта. 14 зовнішній проїзд білого кольору, це денні ходи вогні. Чи погоджуєтеся ви з тим, що при збільшенні швидкості в два рази гальмовий шлях збільшується приблизно? Так, звичайно, там квадратична залежність. 16. Що з необхідно узгоджити з Нацполіцією? Кіоски оці, звичайно. 17. Що прирівнюється до, так, прирівнюється до пішоходів, нам запитали. Де найбезпечніше на задньому? З якого віку надається право на керування з 18, а з 16 питайте навчання. І при огляді вашого автомобіля необхідною умовою двох понятих. Сьогодні, певно, буде рекорд. Давайте подивимося. Хвилина 38. Є рекорд. Є рекорд. Хвилина 38. Попередній був хвилина 47. Хвилина 38. Ну, тобто, бачите, часу на здачу іспиту більш ніж достатньо.
А скільки часу потрібно вам, щоб дати відповідь на 20 запитань тесту?